Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечки зі спортивним міксом. Подивимося, що попадає. У нас на спортивні штани розмір М. Ще. Фірма Крівіт, розмір п'ятдесят шість європейський. Розмір М. Ще ось такі легкі спортивні штани. двадцять другий розмір. Стокові. Фірма Крівіт, розмір S. Крівіт, розмір сорок другий європейський. сорок четвертий європейський. Ще розмір L. тридцять восьмий європейський, штани трансформери. Розмір M L, фірма Adidas. Марк Спенсер, сороковий європейський. Розмір М, фірма Крейн. Бенч. Розмір М. п'ятдесят другий європейський, штани трансформери. сорок шостий європейський. Фірма Adidas. Розмір L X L. Ще. Розмір L X L. Розмір L X L. Ще. Фірма Крейн, розмір S. Розмір M L. Для плавання. Ще. Жилетка. Розмір ікс ель. Ще. Фірма Крафт. Black Square, розмір S. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.